Росіяни намагаються заблокувати Лисичанськ. Про це повідомив керівник Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай на своїх сторінках у соцмережах. У місті катастрофічні руйнування. Лише впродовж минулої доби знищено десятки будинків, кілька підприємств і дві церкви. Чи можлива за таких умов евакуація і як тримаються українські захисники, розпитаємо Вікторію Ковальову. Вона з нами на зв'язку. Вікторія, вітаю. Розповідай, яка ситуація, як тримаються.
Вітаю, Олю. Ось ви зараз повідомили про те, що на Донеччині було 20 обстрілів, а на Луганщині впродовж минулої доби їх було близько 50. І це все з урахуванням того, що під контролем Збройним силам залишається лише одне місто і кілька прилеглих до нього селищ. Це Лисичанськ. Власне, будемо говорити про Лисичанськ. В його районі, в районі Вовчоярівки, просто зараз точаться дуже запеклі бої, триває бій, а в районі Верхньокам'янки наші хлопці змогли відбити ворога, вони його трошки відтіснили, і після цього бою вже не всі росіяни повернуться додому, а ті, хто повернуться, то не всі зможуть воювати. Поніс підрозділ, який штурмував Верхню Кам'янку, він поніс суттєвих втрат. Щодо Лисичанська, то він переживає найстрашніші часи за 8 років. Вулиці горять просто. Горять цілі вулиці, горять десятками будинків. Впродовж минулої доби згоріли 5 багатоповерхівок і ще близько 20 приватних будинків. В цей час в місті продовжують залишатися люди. Ось зараз ми послухаємо жінку, яка дивом вижила після обстрілу.
Сегодня было очень весело, потому что попали именно, вечно попадают в наш угловой дом, в квартиру. Просто был ослепительный взрыв. Мы, как раз я в 11-й квартире была, потому что там уже нельзя было. И побежала наверх, все рухнуло, в общем, стекла, и даже которые были живые, все попадало. И <laughs> полно пыли, полно дыма. Уже к нам подошли. И тут как раз все, мы в котле оказались, поэтому сейчас на нас, в общем, весело.
В цих нелюдських умовах в місті продовжує працювати поліція. Вони фіксують злочини росіян, вони розвозять гуманітарну допомогу і, власне, планували масштабну евакуацію на сьогодні, проте росіяни її зірвали обстрілами. Вилізти зі сховищ просто нині неможливо. Обстріли такої потужної сили, що наші хлопці, наші поліцейські, військові в тому числі закликають людей просто нині не виходити з укриттів і перечекати ці всі страхіття. Чому зірвалася евакуація? Далі послухаємо очільника поліції прямою мовою.
За сьогодні було евакуйовано 6 цивільних осіб. Крім того, на сьогодні було запланована евакуація масового населення з небезпечних районів міста. На жаль, через нестихаючі ворожі обстріли, ракетні, артилерійські, з танкового озброєння міста евакуація була зірвана.
Що в цей час відбувається на окупованих територіях, зокрема в Сєвєродонецьку? По Сєвєродонецьку продовжують ходити рашисти і знімати свої відосики, в яких наші мирні мешканці розказують про те, що ніби Україна їх зрадила, розказують багато чого, не знаю, вірити чи не вірити, власне, будуть розбиратися з ними вже правоохоронні органи після перемоги, але щодо їх інформації про евакуацію, на неї гостро відреагував очільник патрульної поліції Віктор Левченко, опублікував відео на своїй сторінці у Фейсбуці, кадри, які не війшли і не були опубліковані раніше, кадри евакуації з Сєвєродонецька, де люди масово відмовляються від допомоги. Я хочу, щоб ви подивились на найяскравіші фрагменти цього відео. Прошу.
На эвакуацию с детьми кто-то хочет?
Никто не хочет на
Вы уже не первый спрашиваете. Это вы мать вот этой прекрасной Валерии?
Да.
Как вас зовут?
Женя.
Евгения, меня Виктор зовут.
Ага.
Вот вы хотите спасти Валерии жизнь?
Насчет эвакуации?
Насчет эвакуации.
Давайте, пожалуйста, не будем.
Почему не будем?
Сидит, ну честно.
Кто сидит?
Каждый, кто приедет, всех эвакуация, эвакуация, у нас уже ракетная голова.
Хорошо, хорошо. А если наступит, не дай бог, такой момент, что, ну, критично будет, вы подумайте о Валерии, а не о себе там или кто у вас там где сидит. Подумали?
Да, но эвакуироваться я как-то не хочу.
Вот как вы считаете, ребенку здесь место? Эвакуация, давайте, вот мы сейчас бронированным транспортом можем вывезти их. Ну вот куда? Ну вот что вы ждете? Ну реально, вот сейчас мы привезли продукты, вы покушаете, а дальше что? Подумайте о ребенке.
Зараз ці люди активно роздають коментарі рашистським пропагандистам про те, що ніби евакуації з Сєвєродонецька не було. Бог суддя, намагаємось шукати і приємні новини. На жаль, в підконтрольній частині України, там, де по якій стріляють росіяни, в Лисичанську, таких новин немає. Є вони сьогодні в окупованому Зимогір'ї, до прикладу. Там злетів у повітря черговий склад боєприпасів. 50 кілометрів від лінії фронту, ні на що не буду натякати, але щиро дякую всім причесним до того вибуху і до того, що зброї у рашистів нині стало менше. А ще новини з окупованого Новопскова. Це місто, в якому говорять українською мовою, місто, де було до війни, принаймні, дуже багато патріотів, і, вочевидь, залишаються там патріоти. Біля будинків зрадників ось з'явилися такі листівки, в яких нагадують зрадникам про те, що Новопсков – це Україна. Ну і, власне, як бачимо, Гарного життя і щасливого життя і доброго здоров'я зрадникам не бажають, бажають відповідно смерті. Тож ми віримо в Збройні сили, ми віримо в наше підпілля, яке нині активно працює на окупованих територіях, і чекаємо на перемогу, щоб повернутися і відновлювати рідну Луганщину. Олю.
Дякую, Віко, дякую і за важкі новини. Насправді вони потрібні, щоб Україна знала, власне, в обличчя ворога. Але дякую і за приємні новини. Насправді підпілля працює по всіх окупованих територіях і насправді не тільки листівки розповсюджують, але насправді там десь і автомобілі підриваються, і це дуже приємно, розказуючи колаборантам і окупантам, що Запоріжжя, Луганщина, Донеччина, окуповані частини – це однозначно Україна. Дякую, Вікторія. Вікторія Ковальова була з нами на зв'язку, розповідала про ситуацію на Луганщині.